Українчик на дроті. Ні, не на дроті. Українчик на хвилях вай-фаю із Каліфорнії. Сьогоднішнє відео про те, як один хлопець перевантажив увесь львівський напрямок, всіх львівських прикордонників відкликав із відпустки і заставив їх чекати себе на лінію кордону, на двох лініях колючки, де вони будують іще одну додаткову лінію із Т-подібним парканом. У них є старий паркан, який просто прямий на рівні, не знаю, шиї. Бо хлопець високий виявився. І за цим парканом наступний паркан, який є вищий і такий Т-подібний, щоб його було складно перелазити. Але мова не про форму парканів, мова про те, що хлопця мусили протримати на прикордонній заставі протягом 2 днів, тому що фактично, щоб його спіймати, їм довелося відкликати всі сили, які в них були, в тому числі тих, котрі були у вихідних, у відпустках, для того, щоб стояти і чекати його на лінії кордону. Вони вже в якийсь момент думали, що вони його прогавили, пропустили, але все ж він просто не поспішав, він рухався неспішним темпом. Справа в тому, що він попався там на фотопастки на відкритих галявинах на початку свого маршруту, і вони намагалися його впродовж 24 годин спіймати. Вони шукали його дронами, вони його шукали і візуально, але нічого в них не виходило. І все, що їм залишилось, просто на відстані видимості розставити всі сили, котрі в них були, на лінії кордону, на лінії колючок. У них там є дві колючки, стара і нову, яку вони там будують, перш ніж знести стару. Або просто залишити стару. І на тій лінії вони просто його чекали. Вони просто його чекали, і вже всі стяли в капці собі, кожен із них. Вони вже розуміли, що їм кінець, що їх відправлять десь там напередок за цю їхню провину, що вони не можуть впіймати простого хлопця. Але виявилося, що їм таки пощастило, вони були раді того, що вони таки впоралися, що їхні зусилля були немарні, що вони, незважаючи на те, що задіяли всі ресурси, які в них були, вони таки його зловили. Але всякі там дрони не дали результату. Жодного результату не дали, тому що хлопець не поспішав, він натягнув над своїм наметом тент поверх, і, відповідно, ніхто не міг його там побачити. Ті дрони літали, хлопець їх чув, він на них не зважав.
Бо хто його знає, чи вони літають по його душу, чи вони літають просто так, він того знати не міг. Реально він дізнався про те, що його чекають, а вже на лінію самого кордону із Польщею. І коли вони його взяли на лінії кордону із Польщею, то радості їхній не було меж, але фактично виявляється, що один хлопець, він їх може просто всіх перевантажити. Вони не можуть всім загоном, всім прикордонним загоном, всіма ресурсами, які їм доступні, його впіймати. І реально, якби він там, скажімо, вирішив, що йому треба поспати там якусь добу, то в них би не було ресурсів взагалі, щоб його там чекати і намагатися його впіймати. Тому після того, як вони його зловили, вони його тримали в себе на прикордонній заставі понад 2 доби. Просто для того, щоб він не пішов на наступне коло. Просто для того, щоб вони могли після цих 2 діб могти відіспатися, щоб реально в них був ресурс, щоб виставити проти цього хлопця на наступну добу, після того, як його випустити. Реально вони вдавали, що вони там неабияк його залякували. Ті всі залякування і погрози, вони, звичайно, були комічні, тому що більша частина із них вони <laughs> були на стороні цього хлопця. І фактично вони показали йому те, як вони його впіймали, вони показали йому, яким чином вони працюють, для того, щоб коли він піде на другу спробу, то він, відповідно, не попав на їхні радари, і вони могли спокійно у своєму звичайному режимі нести то патрулювання без ніяких загроз для того, щоб відкликати, задіювати всі ресурси, щоб він спокійно міг вийти на польський бік і спокійно там знайти притулок у тій Європі. Тому що фактично ці всі хлопці, які стоять на кордоні, вони розуміють, чим вони там займаються, і що це насправді несерйозно. І воно позбавлено будь-якого сенсу. Бо вони самі розуміють, що вони в одному кроці від того, щоб знайти собі краще місце під сонцем, ніж ото воно є в Україні. Просто зараз складаються так обставини, що вони там мусять виправдовувати якісь надії, сподівання, покладені на них якісь речі, відповідальність їхніми батьками, їхніми рідними. І вони мусять виконувати оцю якусь роль. Але виконують вони її, просто опустивши рукави, не сильно стараючись, Але коли ось такі випадки є, коли хлопець на початку свого маршруту попадається на силу силенну тих фотопасток, не на одну, не на дві, не на три, а там на штук 5-7, і вони просто мусять його впіймати, інакше їхнє командування буде робити вигляд, що воно неабияке на них зле, що вони всі не виправдали надію їхнього командування, і це командування буде намагатися їх відправити десь напередок. От те, що трапляється щоосені. Щоосені там для кожної зміни, для кожної, не знаю, як то воно так називається, звод, підрозділ, ну, тієї прикордонної одиниці, назбирується причин, чому вони там провинилися, винні у всьому, і чому їх треба звідси відправити на покарання десь там на східний кордон. Хоча за регламентом вони не можуть більше року їх тут тримати. Вони не можуть більше року їх тримати на західному кордоні, вони взагалі не можуть їх більше року тримати на будь-якому напрямку, тому що після року кожен прикордонний загін, він ризикує вступити в якийсь злочинний зговір, налаштувати якісь там зв'язки із місцевим населенням для того, щоб пропускати контрабанду. Ну і цей трафік наших шукачів кращої долі. Тому висновки із цього всього такі, що реально одна людина, яка буде просто неспішним темпом рухатись до кордону, вона може перевантажити абсолютно всі резерви однієї прикордонної застави, а може не однієї, а кількох. Тому ті, котрі хочуть вийти за межі країни по будь-якому із напрямків, і ті, котрі мають якийсь ресурс для того, щоб якимось простим хлопцям, яким немає 25 років, дати якихось грошей на те, щоб в них була друга спроба, то ось вони можуть спокійно це зробити. Вони можуть скинутись і відправити не одного, а зо двох, для того, щоб вони там посвітили своїми обличчями, сфоткалися з найкращого ракурсу, показали прикордонникам, що вони йдуть в напрямку кордону, і далі виправдали їхні надії там на кордоні. І після цього, коли ці хлопці, які є фактично приманкою, опиняться там на прикордонному загоні, де вони будуть їх тримати зо 2 дні, тому що випустити раніше їх не можна, бо в них немає ресурсів для того, щоб їх перехопити по другому колу. Ну, от ось цей момент можна переправляти через кордон хоч цілу бригаду, там, не знаю, 10 людей зібрати в купку і відправити їх просто по-тупому. По-тупому, без ніякого навантаження, ніякого якогось сильного вантажу за плечами. Вони можуть просто в двох, трьох, чотирьох, п'ятирьох рухатися в напрямку кордону, і їх фактично не буде кому перехоплювати. Тому що всі ці хлопці, які були у відпустках, які були на вихідних, вони будуть абсолютно виснажені. І ось так це працює на кожному кордону. Не тільки на польському, а і в тому числі буде і на білоруському та сама історія, на молдавському. Ну, румунський кордон, він зараз абсолютно не в такому стані, де прикордонники можуть там сидіти, когось чекати. Тому що гори – то дуже складний напрямок. І зараз там неможливо сидіти ні в яких секретах, ні в яких засадах. Навіть на Олань-Курбуль, ось там можна просто проходити біля Курбуля, знайти намет той 10 на 4 метра тих прикордонників з буржуйкою, де вони там будуть рубати дрова і палити вогонь для того, щоб обігріти той намет. От якраз попри нього можна прямувати в напрямку Румунії, і вони будуть не в стані вас там перехопити, зловити, бо вони там просто зайняті тим, щоб вижити на тому високогір'ї, на тій частині кордону, в тих суворих погодних і природних умовах, де це абсолютно не солодко і абсолютно нелегко. Вже зараз туди не просто доїжджати, тому що гори завалені там снігом періодично, і в них немає достатньо того транспорту, який би міг здійснювати ротації. Люди там хворіють, вони виснажені тими погодніми умовами, вони не можуть пересуватися так, як воно було місяць назад. І зараз фактично той час, коли можна робити, що хочеш, особливо коли це організовано, особливо це коли їм там згодувати якусь приманку, для того, щоб вони були щасливі і хлопали в долоні, що вони таки впорались і когось там перехопили. Ось такі мої висновки. Ось такі висновки із цих от останніх осінніх пригод, останнього місяця осені. Тому зараз можна організувати будь-яку схему, особливо коли у вас є ресурси для того, щоб це зробити. Ну що ж, всім успіху, зустрінемось по цей бік кордону.